Шановні батьки, сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – користь дослідницької діяльності для дітей дошкільного віку. Дослідницька діяльність – це не лише цікаве проведення часу для вашої дитини, а й важливий етап у її розвитку. То які ж переваги дослідницької діяльності? Це розвиток критичного мислення. Дослідницька діяльність допомагає дітям навчитися аналізувати інформацію, робити висновки та приймати рішення. Вони починають ставити питання, шукати відповіді та робити власні відкриття. Також покращення когнітивних навичок. Дослідження розвивають уяву, пам'ять і увагу. Діти вчаться спостерігати за навколишнім світом, порівнювати об'єкти та явища, а також класифікувати їх за різними ознаками. Також сприяння творчому розвитку. У процесі досліджень діти використовують свою уяву і творчість. Вони можуть придумати нові способи вирішення проблем, створювати щось нове і виявляти свою індивідуальність. Розвиток соціальних навичок. Дослідницька діяльність часто включає роботу в групах, що допомагає дітям навчитися співпрацювати, ділитися ідеями та поважати думки інших. Це сприяє формуванню комунікативних навичок і вміння працювати в команді. Також діти отримують задоволення і цікавість. Дошкільники природньо допитливі, і дослідницька діяльність допомагає задовольнити їхню цікавість. Це стимулює їх до подальшого навчання та розвитку. Як же ви можете саме підтримати дослідницьку діяльність вашої дитини? Заохочуйте малюка ставити запитання. Відповідайте на питання вашої дитини і заохочуйте її ставити нові. Показуйте, що ви цінуєте її допитливість.
Створюйте дослідницьке середовище. Забезпечте доступ до різноманітних матеріалів і ресурсів, які можуть зацікавити вашу дитину. Це можуть бути книги, наукові іграшки, конструктори тощо. Відвідуйте з дітьми музеї та виставки. Проводьте час разом, відвідуючи музеї, виставки, парки природи та інші місця, де дитина може дізнатися щось нове. Також підтримуйте експерименти вдома. Допомагайте дитині проводити прості експерименти вдома. Це може бути вирощування рослин, спостереження за комахами або створення домашніх проєктів. Будьте прикладом. Показуйте власним прикладом, що навчання та дослідження – це цікаво і важливо. Розповідайте про свої відкриття та захоплення. Спільними зусиллями ми зможемо створити середовище, в якому діти будуть розвиватися, навчатися і зростати щасливими та допитливими особистостями. Дякую вам за увагу!